Слава Україні! В етері новини. У Херсоні в районі залізничного вокзалу знищили склади російських окупантів. Давайте дивитись, як воно там палає в них. Генштаб наказав скасувати рішення про видачу дозволів на виїзд військовозобов'язаним та відправити його на доопрацювання. Про це в своєму телеграмі написав головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. А більше про це можете почитати саме його заяву цілу у нас на телеграм-каналі umn.ua. Тим часом російські окупаційні війська 6 липня відкрили вогонь по Торецьку. За попередньою інформацією, одна людина поранена, щонайменше троє знаходяться під завалами, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. А до лав ЗСУ залучено близько мільйона українців. Про це повідомив у Твіттер Олексій Данілов, секретар РНБО, і написав наступне. Близько мільйона українців отримують бойовий та військовий досвід. Так званий план Путіна йде за графіком. Українська якість обов'язково переважить рашистську кількість, наголосив секретар РНБО. А проросійський нардеп Вадим Новінський склав повноваження народного депутата і сказав: все, йду я зосередитися на гуманітарних цілях і службі російської ФСБшної філії в рясах. Йдеться про УПЦ, так звану МП. Далі, на Слов'янському напрямку, за даними Генштабу, ворог намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів, здійснив обстріли із мінометів, ствольної та реактивної артилерії поблизу Краснопілля та Богородичного. Наші захисники відбили ворожий штурм та відкинули окупантів назад в районі населеного пункту Долина. Противник веде штурмові дії поблизу Мазанівки, бої тривають, повідомили в Генштабі. За даними британської розвідки, бій за Слов'янськ може стати наступною ключовою битвою в боротьбі за Донбас.
Російські сили зі східної та західної груп Збройних сил зараз, ймовірно, перебувають приблизно за 16 кілометрів на північ від міста Слов'янськ. Оскільки місту також загрожує центральна та південна групи військ, існує реальна можливість, що бій за Слов'янськ стане наступною ключовою битвою в боротьбі за Донбас, йдеться в повідомленні в звіті розвідки Міністерства оборони Британії. Вночі російські війська ракетним ударом знищили педагогічний університет у Харкові. Там загинув 40-річний сторож. ЗСУ вранці вдарили по ще одному зі складів рашистів в тимчасово окупованій Макіївці.
Говорит текст Хаджонко.
Державне бюро розслідувань ініціювало відсторонення від посади заступника голови Харківської обласної ради. За даними слідства, у нього є паспорт громадянина Московії, який він отримав у 2014 році в місті Севастополі. Також у нього є посвідчення водія та податковий номер, який потрібен, зокрема, для сплати податків на Росії, повідомляє прес-служба ДБР. У США випустили колекційну монету «Острів Зміїний», присвячену супротиву української армії у боях за острів із російськими окупантами. Вартість сувеніру $100. Доставка в Україну та країни НАТО безкоштовна. Зробити передзамовлення можна вже зараз, а відправка монети почнеться 30 вересня. І вже перша група українських військових відправилась і вже прибула до Великобританії на навчання, які триватимуть кілька тижнів, ну а потім вони будуть такими повертатися і навчати інших українських військових, які воюють, словом, з російською нечистю в Україні вже. Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватися, ставити вподобайку під цією трансляцією. Ось так. Лайк, шер, донейт. Я ж дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам.